Всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд ось такого пістолета іграшкового. Ну, і що мені ще сказати? Давайте вже розпаковувати. Ну, дивитись на коробку. Тут Ejection Model, я не дуже знаю. Щось тут написано, щось тут намальоване китайською, японською. Давайте починати. О, зверху нас одразу зустрічає інструкція. Ось така. Так, тут що може рухати, що робить, ось так, не може перезаряджати. Якщо вистрілили все, він стане ось так, натискаєте на це вниз. Все понятно, я це все і так знаю. І ось, в принципі, наше упакування. У нас тут 6 гільз і 12 ось таких куль. І сам пістолет. Як його звідси вийняти? А, ось. О. В чому його прикол? Там всередині пружинна схема, і його не треба тому і перезаряджати. Зараз я вам покажу. Ну, ви зрозуміли. Ось така в нього обойма. Ось така. Ну, і в нас нема гільз, тому ось так стає. Ось навіть обойму видно. Ну і давайте я заряджу сюди гільзи. Ну, спочатку гільзи, а потім вже зараз розірву за кадром. І ось такі в нас механічні гільзи. Як вони працюють? Зараз я розпакую патрони і поясню. Ладно, в мене так завжди з усім. Ось. Дивіться, ось такі в нас патрони. І ось така гільза. І бачите, патрон там защелкується, і ось ця штука, як капсуль, вилізає. І коли на нього натискаєш, зараз, то вона вистрілює, тому що куля стискає пружинку, і ось ця вилізає, і потім ти більше стискаєш пружинку. Ну, давайте спочатку спробуємо просто гільзи, як він їх буде викидати. А потім вже спробуємо. Зараз заряджу. Весь цей час тут був зручний рычажок, щоб просто відтягуєш і закидаєш, але я не йду легким шляхом. Одразу, якщо ви зарядили всі 6 куль, то тут буде 4 видно гільзи. Ну, давайте. Перший постріл не викидає гільзу. Да. Давайте, тільки вона, напевно, зараз за диван летить, зараз я дещо зроблю. Все, я зробив деякі махінації. 3, 2, 1.
Слухайте, прикольно. Тільки в мене гільзи закотились зараз. Зараз я зроблю перезарядку. Ось вийняли обойму. О, я так поняв, якщо вставити обойму і на ось це натиснути, то тоді воно, бачите, по дві гільзи викинуло. Ну, ось такий прикольний пістолет. Зараз спробуємо постріляти. Ну, і зараз ми будемо стріляти по коробці. Оу. <laughs> Я вистріл. Так, 3, 2, 1, почали. Ну, стріляє гарно. Зараз ми спробуємо вистрілити по, наприклад, паперу туалетному. І ось моя епічна перезарядка. І на рахунок 3, 2, 1. Воно пробило! Дивіться. Діра. Ну, зараз спробуємо в два слої. І зараз будемо стріляти. Все вистріляв. <laughs> Слухайте, модель дуже крута. Детально тут глок, правильний знак. Glock 18, але, ну, нема вирізу, але, ну, це, в принципі, не дуже треба. Австрія 9х19. Ну і давайте я зараз буду стріляти в бік, щоб ви побачили, що в нього насправді є маленька віддача. О, ось таке буває. В нього реально є віддача ось зараз без обойми. Вона прям відчутна, і це дуже прикольно. Ну і давайте зараз я ще вистрілюю одну обойму, і буде вже підсумок. Кстати, є ще один плюс, ось бачите, кулі якось нерівно стоять. Взяв, трохи відтягнув, і вони ідеально рівно встали. Ну і давайте зараз випущу обойму. О, таке і в справжніх буває пістолетів. Бачите, застрягає.
Ну все. Зараз буде підсумок. Ну, і який же в нас буде підсумок? Ну, такий. Пістолет гарний, прикольний. Ну, коштує своїх 440 гривень по знижці. Але зараз не про це. Скоро вже новий рік, кінець 2025 року, а на вулиці, я не знаю, чи це чутно на відео, але сніг вже розтанув і з даху капає, наче дощ йде. Тому це останнє відео у 2025 році. І бажаю, щоб в 2025 році було все гарно, закінчилась війна і в усіх все було гарно. Ну а поки всім бувайте, всім гарного дня, спокійної ночі і бувайте!
أحمد محسن، أحمد محسن، أحمد محسن.